Какие новости? Ха! Собралось их немного. И все у Путина по плану очень строго. Сначала область Курскую сдает. Не в силах прокормить там свой народ. За Курской дальше будет Белгород. И Брянский забирайте огород. Все, что угодно, но оставьте мост. Мы обрубаем Вове этот длинный хвост. А щоб не сладко жилося цій заразі, ми палим дружно їхні нефтібазі. І НПЗ горять, горить і ТЕЦ. Горять заводи. Вам піздець! Да, в Україні появилася ракета. Не кожен руський вимовляє ета. Ракета з назвою такою «Паляниця». Вже Путін всрався, її боїться. Не мрійте, орки, ми Покровськ не отдамо. Подавиться куском цим ваше чмо. Не унесе хто з України грязні ноги, не доживе до нашої перемоги. Не унесе хто з України грязні ноги, не доживе до нашої перемоги. Слава Україні!